Всім привіт! З вами TOP Wheels. У цьому відео хочу вам розповісти про круту акцію від мережі заправок ОККО. При покупці отаких чотирьох CocaCola фура CocaCola йде в подарунок. Зараз ми її розпакуємо, глянемо та оцінимо якість. Ну, а я, звичайно, не втримався і скористався цією пропозицією. Так. Ну, металічний перед, так. Пластмасовий контейнер, тут наклеєні наклейки. Колеса, звичайно, так собі. Made in China. Пластиковий низ. Сама машинка не інерційна. По якості, так, трієчка. По розміру. Так, можливо, це сам перед був би якраз по розміру на машинку Hot Wheels, тобто один до шістдесяти чотирьох. Але в загальному цікава моделька для колекції або для дітей, які можуть ними гратися. За термін акції вам не скажу, але те, що кількість моделей обмежена, це точно. Хто бажає скористатися, заправки ОККО по всій Україні. А в мене буде така фура в колекції.